Добрий день, шановні колеги. Темою моєї доповіді є виховання в умовах гібридних загроз, тому що наш час позначений новим типом викликів, які виходять за межі традиційного розуміння безпеки і стабільності. Гібридні загрози – це поєднання воєнних, інформаційних, економічних, політичних та інших впливів, спрямованих на підрив державності, суспільної єдності, ціннісних орієнтирів, загалом на дестабілізацію суспільства. Вони діють комплексно, приховано, створюючи атмосферу постійної невизначеності і психологічного тиску. Тому мій виступ буде закцентовано на практиках виховання, які допоможуть дітям мислити критично і які, сподіваюся, ви зможете використати у своїй роботі. В умовах гібридних загроз виховання особистості набуває стратегічного значення як для держави і нації, так і безпосередньо для дитини. В першу чергу, тому що йдеться не лише про засвоєння дитиною знань, а про розвиток у неї внутрішньої стійкості, критичного мислення, моральної зрілості, зрештою життєздатності в умовах небезпеки. Тобто освіта виходить за рамки класичних завдань, а школа стає не просто місцем навчання, а й простором формування психологічної та інформаційної стійкості і громадянської ідентичності. Закладам освіти, звичайно, зараз теж дуже важко. Цілеспрямовані обстріли шкіл, руйнування цивільної інфраструктури порушили базову безпекову функцію освіти. І серед сфер, що зазнали найбільших збитків, освіта посідає одне з провідних місць. За даними Міністерства освіти і науки, станом на 2024 рік внаслідок агресії РФ більше 4 тисяч закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів, а 380 з них зруйновано повністю, і, на жаль, ця статистика тільки збільшується. Повномасштабна війна радикально змінила й умови функціонування освітньої системи. Виклики безпеки, освітні втрати і розриви, психологічна травматизація педагогів та дітей, вимушене переміщення – всі ці фактори необхідно враховувати під час реалізації освітнього процесу. В умовах гібридних загроз система освіти стикається з комплексом викликів, що охоплюють різні сфери її функціонування. Наприклад, виклики у сфері безпеки передбачають влаштування укриттів, проведення регулярних навчальних тренувань, організацію оперативної евакуації під час тривог, адаптаційні виклики пов'язані з необхідністю швидкого переходу на дистанційну чи змішану форму навчання, а також інтеграцію внутрішньо переміщених учнів у нові колективи, їх адаптацію та супровід.
Організаційно-управлінські виклики включають дефіцит педагогічних кадрів, нестачу навчальних ресурсів і матеріально-технічного забезпечення, а також обмежене фінансування, що ще більше ускладнює реалізацію як безпекових, так і освітніх заходів. Не менш важливими є виклики, пов'язані з психічним і ментальним здоров'ям дітей і педагогів. Це підвищений рівень тривожності, професійне вигорання, емоційне виснаження і ризики повторної травматизації. Окрім того, додаткова стрімка цифровізація породжує цифрові виклики, підвищену вразливість дитини в онлайн-середовищі через поширення фейків і маніпуляцій, організовані кампанії дезінформації в соціальних мережах, а також ризики вербування дітей через інтернет. І всі ці фактори потребують адаптації та швидкодії. За таких умов школа перестає бути просто місцем навчання, вона перетворюється на своєрідну точку опору для дитини, простір стабільності та безпеки, а освітній процес виконує не тільки навчальну функцію, а й виступає важливим інструментом соціального захисту. Освіта та виховання в умовах гібридних загроз виконують роль своєрідного щита, дієвого засобу захисту особистості і суспільства загалом. Вони забезпечують систематичний доступ до критично важливої інформації і формують набір практичних навичок, необхідних для виживання та безпечної поведінки в кризових обставинах. Йдеться, зокрема, про знання щодо мінної безпеки, правил поводження з підозрілими предметами, алгоритмів дій під час повітряної тривоги, евакуації чи іншої надзвичайної ситуації. Крім того, освітній процес допомагає учням розвивати інформаційну стійкість, уміння відрізняти достовірні джерела від фейкових, діяти злагоджено в команді, підтримувати одне одного, приймати важливі рішення і ще цілий-цілий перелік, який зараз просто не буду перераховувати, але ви самі прекрасно знаєте, наскільки освіта багатовекторно впливає на зростаючу особистість. Таким чином, школа стає місцем, де формуються просто життєво необхідні компетентності для збереження життя, здоров'я і психоемоційної рівноваги. Тому основними векторами виховання в умовах гібридних загроз можемо визначити наступні. Це формування оборонної свідомості, тому що у реаліях, <clears throat> в яких ми сьогодні існуємо, це підвищує шанс зберегти життя, врятувати нашу країну. Виховання цінностей, формування національної ідентичності, створення живого зв'язку з історією культури України, гордість за свою країну, усвідомлення особистої відповідальності за її майбутнє. І сильна національна ідентичність робить суспільство більш згуртованим, стійким до інформаційних, культурних, економічних, політичних атак. Розвиток критичного мислення, медіаграмотності, інформаційної стійкості. Вони дозволяють захиститися від маніпуляцій, пропаганди і зберегти інформаційну безпеку як особисту, так і державну.
Розвиток психологічної стійкості і навичок саморегуляції важливі тому, що психологічно стійкі люди краще приймають рішення, швидше відновлюються після криз і здатні підтримувати інших. А в наш час це дуже важливо. Виховання соціальної згуртованості і солідарності забезпечує взаємодопомогу, довіру і готовність спільно долати будь-які виклики. Тому практичним прикладом такої роботи, спрямованої на ці вектори виховання, є напрацювання Інституту проблем виховання, де було розроблено інформаційні проекти для дітей та педагогів. Наприклад, інформаційний проект для освітян «Діти в цифровому просторі. Як убезпечити дітей в умовах інформаційної війни». Мета цього проекту – розширити методичний інструментарій освітян для запобігання ризикам та загрозам дітей в умовах війни у відкритому цифровому просторі і навчити дітей мислити критично, розпізнавати ризики та маніпуляції, самостійно осмислювати явища навколишньої дійсності, відстоювати власну думку, бути готовими конструктивно та ефективно діяти і в онлайн, і в офлайн просторі. Проєкт містить методичні, інформаційні, ілюстративні матеріали, які можна скачати за QR-кодами. Я коротко розкажу про кожен з них. Кластер 20 навичок критичного мислення. Там згруповані навички критичного мислення за Джуді Браус і Девідом Вудом, за типовими ознаками це навички фокусування, збору інформації, запам'ятовування, організації, аналізу, генерування, інтегрування та оцінювання. Кластер 6 якостей для розвитку критичного мислення містить якості, які є запорукою для критичного мислення: готовність до планування, гнучкість, наполегливість, готовність виправляти власні помилки, усвідомлення, пошук компромісних рішень. Там це все розписано більш детально, і ви їх зможете скачати за пропонованими QR-кодами. Також у проєкті є три розробки тренінгових занять. Наприклад, тренінгове заняття «Що таке критичне мислення і навіщо воно потрібно?». Мета цього заняття – <clears throat> це актуалізація розвитку критичного мислення у дітей та учнівської молоді, отримання інструментів, тобто конкретних методів і прийомів критичного мислення, формування навичок оцінювання фактів і ситуацій, аналітичного сприйняття інформації та обґрунтованого прийняття рішень. Тренінгове заняття прийому маніпуляцій, воно спрямоване на розширення уявлень учасників щодо маніпулятивних прийомів у спотворенні інформації, формування навичок осмислення інформації аналітичного, критичного, формування умінь знаходити інформацію в різних джерелах, систематизувати її за заданими ознаками, інтерпретувати інформацію, розуміти її суть, адресну спрямованість і мету інформування. І нарешті тренінгове заняття «Критичне оцінювання ресурсів інтернету» спрямоване в першу чергу на розвиток уміння аргументувати власні висловлювання, знаходити помилки в отриманні інформації, сприймати альтернативні думки і висловлювання, вміти з цим взаємодіяти, бути відкритими до інакшості і разом з тим вміти відстоювати власну точку зору, встановлювати доцільні зв'язки між інформаційними повідомленнями, самостійно трансформувати, представляти інформацію в різних видах, у мережі, у друкованому вигляді, у презентаціях. І також цей проект містить гайд, який називається «Методи і прийоми критичного мислення». Мета цього гайду – це розширення уявлень про методи і прийоми розвитку критичного мислення, які можна використати в різних формах роботи з дітьми на уроках, під час позаурочної, позакласної діяльності, на заняттях гуртків, при проведенні там тренінгів, виховних годин і всіх інших активностей. Такі прийоми спрямовані на те, щоб допомогти дітям набути навичок аналізу, узагальнення, оцінювання, порівняння, перевірки, стати більш самостійними і незалежними і уникнути небезпеки маніпулювання свідомістю. І також був розроблений інформаційний проєкт для дітей та учнівської молоді, який називається «Безпека в цифровому відкритому просторі». Проєкт складається з трьох гайдів та інфографіки. Гайд «35 стратегій для критичного мислення». Він побудований на роботі Річарда Пула, який у книжці «Критичне мислення. Що необхідно кожному для виживання у світі, який швидко змінюється», визначив 35 стратегій критичного мислення. І до кожної з цих стратегій подано запитання для обговорення з підлітками, які допоможуть їм зрозуміти, як ці стратегії застосовувати безпосередньо у житті, на практиці. Гайд «Мовні прийоми маніпуляції таємного спотворення інформації». Він спрямований на те, щоб діти розуміли, що в інформаційному полі практикується стратегічне просто спотворення інформації, яке спрямоване на поступове, часто непомітне маніпулювання свідомістю користувачів. І така маніпулятивна подача інформації досить складно організована, її співвідношення з правдивими даними зазвичай заздалегідь розраховано, тому що формуються спеціальні комунікативні комбінації, підпорядковані єдиній маніпулятивній меті. І для цього використовуються відповідні напрацьовані механізми, які описано і проаналізовано дослідниками у сфері психології емоцій, міжособистісного спілкування і розпізнавання брехні, наприклад, Пол Екман, Пітер Фарлі, Рут Водак, Лариса Компанцева, Наталя Літянська та інші. У гайді подано основні прийоми, які використовуються у маніпулятивних процесах спотворення інформації, і рекомендації, як їх розпізнавати і знешкоджувати. Ці рекомендації подані там коротко у вигляді запитань, на які підлітки мають відповісти, для того, щоб вони змогли ідентифікувати, де ці маніпулятивні механізми діють, і, відповідно, знешкодити їх. І гайд оцінювання якості інтернет-ресурсів. Інтернет-користувачам і дорослим, і маленьким доводиться самостійно оцінювати якість інформації і її джерела. І під час користування інтернет-ресурсами, а як ми знаємо, ми всі ними користуємося, а діти так фактично виключно користуються інтернет-ресурсами, дуже важливо пам'ятати, що абсолютно будь-яка людина може розмістити в інтернеті все, що забажає, і ідентифікувати автора інформації часто просто неможливо. І навіть якщо в мережі вказано ім'я автора, це зовсім не означає, що воно справжнє. Більше того, автор, часто анонімний, власну думку і оцінку може видавати за реальні факти. І тому так важливо навчитися орієнтуватися в цифровому просторі, оцінювати якість представлених ресурсів. І от у гайді подано перелік критеріїв, за якими варто перевіряти інформацію. Там все подано покроково, <clears throat> де що, де і як треба перевіряти. І нарешті проєкт для дітей, він містить ще такий кластер, як розпізнавати фейки. Тут визначено основні такі реперні точки, на які варто звернути увагу при прочитанні будь-якої інформації. Всі ці матеріали знаходяться у вільному доступі, скачати їх можна безкоштовно за QR-кодом, і сподіваюся, що матеріали, зібрані у даному інфопроєкті, стануть у нагоді для всіх дорослих, хто продовжує роботу з дітьми. І насамкінець, виховання в умовах гібридних загроз – це не додатковий обов'язок, а новий вимір професійної ролі педагога. І основна мета – це сформувати у зростаючій особистості стійкість, свідомість, здатність діяти на благо громади і держави навіть у складних обставинах. А ми всі зараз знаходимося у таких обставинах. І сподіваюся, ця зустріч була для вас корисною і дала кілька ідей для роботи. Бажаю вам натхнення, терпіння і сил, щоб підтримувати дітей і допомагати їм впевнено рухатися вперед навіть в таких непростих умовах. Дякую за увагу, бережіть себе.